Тремби добили десять лямів.
Да, добили.
Хорош.
Вітаємо їх.
Красавчики.
Круто. Поговорили.
Ви зайшли на цей стрім без поваги.
Оце, оце як фрістайлять на твічі? Це ви хочете сказати, отак от фрістайлять на твічі? Мені треба розбан просто, щоб зайти і навчити людей.
Замість того, щоб задонатити, ви просто сидите без дії. Батько Хевко такого не пробачає. Швиденько задонатьте по десять гривень, щоб вижити.
Скіп.
Вона мені дасть. Ні, я не займався, мені Маша не дала. А я займаюся тільки коли вона мені дасть. Ба!
Я хочу на член.
Хочеться взяти вас і ну ось ось так вам робити.
Угу. Угу. А що стало з нарізками?
Аліна буде як молодша сестра збоку сидіти. Я своє життя, знаєш, скільки сиділа збоку і дивилася, як грають нахуй в комп'ютер.
Жорстко, жорстко, жорстко.
Ким випив би пиво, а кого жахнув? Блонда афроамериканець.
Жорстко. Чоловіка, прям ви поняли? Вона зробила все, щоб перестати бути в цій ролі. І щоб тепер вона, коротше, грає, всі дивляться, вона стала стрімеркинею, респект.
Грають нахуй в комп'ютер.
Ким випив би пиво, а кого жахнув? Блонда афроамериканець. Я би випив пиво з афроамериканцем і жахнув би його теж.
Скажіть, пожалуйста, що за тупа хуйня всіх темношкірих людей називати афроамериканцями? Звідки ти знаєш, блядь, що вони афро... Е, блядь, що вони американці саме? Ні, я, я ж не Доскевича, я просто, типа, так багато людей каже. Що, ну, типа, вони, ви думаєте, всі реально в Америці народились, правда?
Зараз я вмію як це Джекі Чан.
Бля.
Получається, що
Я не, ну я не їм.
Чекай, бо корч зловив нозі.
Всі відходим від вікон, я лечу через район. Мені похуй на газон, збитий бідний пес патрон. На кальян надів гандон, тарабань мене Антон.
Жорстко. Антон, Антон, жорстко.
Мені, блядь, <laughs> я йобнутий.
Mm. Блять, нарезчики цих моментів, так сказать, топових з твіча, можете матюки запікувати, блять? Потому що потім я дивлюсь, реально, що там вообще за топові моменти на тому твічу, і щоб викласти це на свій YouTube канал, мені треба робити за вас вашу роботу. Будь ласочка.
Жорстко.
Подружки, подружки, це піздець.
Якого хуя цього хуя не закенселили остаточно? Чого йому вообще дали другий шанс? Потому що він вибачився? І все? А. А тепер він ще, типа, пародіює. Типа що, жінок?
А я кажу, Толік, блядь. Хто такий цей Толік, блядь? Ну що він їй здався, реально?
<laughs> Чат, я. <laughs> я не, це я не розумію вообще, блядь. А, він плюс вайб, кукумбір. Ну, а нахуй ти ще й спонсор канала тоді, скажи, пожалуйста.
Подружка.
Чо його кенсели? На, ну дивіться, хто не в курсі. Так, чисто коротко. Там була якась тусовка, і, ну, були, ну, люди на тій тусовці, відповідно. Був цей чел і були якісь дівчатки. І він бухим ліз до цих дівчаток, щось там сосаться, щось там лапав їх, по-моєму, чи що. А вони йому казали, типа, ні, стоп. Типа, ну, нехуй так робить, не роби так. Ми не хочемо, щоб ти так робив. І він такий, окей. І потім все одно це робив. Але потім він сказав, sorry. Глибоко шкодую, дуже сильно мені. Я піздець. І все ком'юніті, і от нарізчики теж, ну, топових моментів Укртвіча, такі, а, та нічого. Типа нормально? Так тому, бо самі дівчата сказали, що все було не так, як написано у статті. Не так, це в плані як, що вони казали, да, е, ми не проти цілуватися з тобою, чувак. Да, давай. Отак от було? Я правильно поняв? Це прям як ти на побаченнях. А. Ну, раз ви бачили, раз було, значить було. Це я просто вуст таких нема. Факт, я того заздрю.
Треба йти, подружка. Це просто жах.
Я візьму той рушник, постелю наче долю. І огірочки підуть, як в томаті, солов'ї.
Угу. Угу.
Я їх буду так їсти,
Солов'ї в томаті? Ніка, привіт, покажіть, пожалуйста, нові смайлики Ніки, пожалуйста.
набуватись файно і їсти.
От як, я не знаю, я інколи дивлюся на людей, думаю, боже, як вони встигають, всі соцмережі ведуть, рілзи викладають, ютуб викладають.
Я.
Тим часом я прокинувся, зіграв ран в Балатро, попукав, поїв два рази, день закінчився, наступний день.
Я. Я. Не я. Не я, не я, не я, не я.
От, а... Завжди дивувався від людей, які можуть заснути в рандомний момент, коли вони захочуть. Сука, я ненавиджу. Я коли в Райоті працював, у нас був чувак, який от, от просто, просто уявіть собі, ми літимо літаком до Лос-Анджелеса дванадцять годин, так?
Факт, оце факт. Що?
Він сідає в літак, Проходить сім хвилин, він засинає і прокидається, коли ми долітаємо в Лос-Анджелес.
Ні, це повна хуйня, я заздрю.
Ну, уйобок.
Я таким людям заздрю, піздець.
Чи, наприклад, він бере і каже тобі о першій дня, каже, я піду, годинку посплю і прокинусь, і він іде і спить годинку і прокидається.
А не так, коли ти прокидаєшся ввечері.
Ну,
Чат, я кожен раз, коли засинаю, я потім, ну, прокидаюсь, не виспаний, ніхуя, типа, я прокидаюсь втомленим, але я все одно дякую Богу кожен раз, що мені взагалі вдалося заснути, ви поняли?
Чмо ж, ну просто чмо, а не людина. Просто мразота реально.
Факт, факт, факт.
Ходиш, сядеш і мовчиш, мене заводиш та біжиш, ти носиш сльози, сирий я.
Клята фруктова магія.
Блядь, нічого не понятно.
Фруктова магія, да?
Ей, а яблуко де?
А яблуко все типа учела, блін.
Всю, блін.
<laughs> Це я думаю, де.
Проїбало.
Ха,
Стоїть Філіп над водою. З превеликою бідою йому кричать: Філіп, Філіп, а він хуєм тіліп-тіліп.
Блядь, яка хуєта?
Ого, п'ятдесят п'ять кілограм, доведи своє місто, ага. Ой.
А, ладно.
Ні, нічого не кажи, йдемо.
Вибачте, у нас дівчинка поламала, що робити?
<laughs> Блядь, це угарно.
Відірвала.
Воно трошки відірвалося.
В неї просто ці руки паралізовані.
Трошки, їбать, повністю?
Смикнула.
Нагадайте мені ніколи більше не ходити в магазин з Віталіком.
Де ти знайшов паличку цю?
А, так дуже легко.
Де?
В кишені в себе.
Молодець. А що ти мій айка забрав?
Марі, Марі, тримай іншу паличку.
Що ти тоді мій айка строїв?
Сука, якого хуя цією хуйньою просто показуєш і все?
В чому суть прикола? Просто ти, типа, пікером показуєш, що типу, смішно стає?
Стає смішно. Там в прямому сенсі колись насрали, блядь, в ванну. Не ми. Якось це...
Не ми це завжди.
Чат, ну насрали ванну і що? Пам'ятаєте, як я розказував, як нам стабільно в гуртожитку хтось срав душ? Оце піздець.
Це піздець, там була ситуація, я взагалі забув про це нахуй. Приходила, коротше, до сусіда по, по квартирі, в нього була дівчина на той момент. І вона, і вони щось сиділи, бухали, і вона пішла рано спати, а на той момент приїхала моя колишня. І всі ми сиділи, веселилися, а та пішла спати, і щось, походу, образилась на когось. І пішла, тупо нахуярила ванну.
Мою історію, мою історію травлять, да.
Потім на Філіпа все почали спирати.
Да, а я, а, а мені на роботу треба було.
Вонючі підмишки Валерія пише: я не вірю, що на твічі настільки не смішно.
А це угарно, піздець.
Мені на роботу, і я теж. Вона пішла спати. І десь через, через, через півгодини я десь пішов спати, пішов ліг.
А я тут ще раз пішов.
Прокидаюсь через пару годин, мене колишня е, будить, каже: "Філіп, вставай, там хтось в ванну насрав". Я кажу: "Що? В смислі?" Я думаю, що це якийсь, блядь, прикол, нахуй, це якийсь bad trip, нахуй, що відбувається. Так, що хочу сказати. Алексов, пам'ятаю тебе ще отаким от.
Вчора?
Е, с- я тебе, ти в дитинстві і оте робив, і оте, і осе. Зараз вже подивися, який вже дорослий. Вже, вже
Блять, ну скільки простору, щоб навалить прикола? Просто кажеш: "Блядь, Сань, я пам'ятаю, як ти в дитинстві, помниш? Оце коли ми в лагерь разом їздили, і ти дівчинка нравилась, і ти, щоб, ну, реально її здивувати, ти нічого не вмів, окрім як із гамна ліпить всякі фігурки. І ти їй цифру вісім отак от зліпив, що, типу, скільки їй років, і як знак нескінченності, і щоб не воняло, ти його лаком захотів покрити. От, і спиздив у неї лак для нігтів, оцей такий прозорий, там, лікуючий, і нахуясь надо було. Коротше, покрив, але там не хватило, і, типа, і лак закончився, і гамно воняє, і, а, і варикоз у неї, чи цей простатит теж на пальцях. Блять.
Одружуєшся. Вже, вже я навіть не можу помітити, як цей час встиг пролетіти отак от. Е, що, я бажаю вам щастя, здоров'я. За
Після розбану рятую Укртвіч, що ви взяли, що мене розбанюють, і я йду стрімить на Twitch? Що ви взяли? Може, якісь стріми там і були би? Но я не переходжу стрімить на Twitch. На Twitch, блядь, а якщо ми захочемо піти в чат рулетку? Що нам, сосать хуй після цього? Типа, скажіть, пожалуйста.
Молодих давайте.
Гірко буде?
Ні.
За молодих.
Є.
Є.
Ну я так.
Скажіть, скільки, блядь, місяців назад ми дивилися якісь нарізки, і там почались приколи, що, типа, оця дівчинка, я не... в- Мартік, Мартік і Саша Алексов, що вони, типа, мутять. Ми такі: "О, їбать, типа, мутите". А вони такі: "Блядь, ні, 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 ви що, ми не мутим". І це, типа, блядь, досі розганяється одна і та сама тема. Як, якого хуя, скільки місяців?
Е, м, на дво- Я против войны.
Як це
Нет войне. Остановите
Останови войну!
О, це смішно, це смішно, ладно.
Я типа і там, і там, і не там.
Блін, як ти вгадав? Це було складно.
Я думаю, що мене під жопою відбувається. Я, я почувствував, що черкнув щось.
Мінус вино нам.
Блять, хто грає в цю гру, щоб посильніше уїбать? А, ні, стоп, всі, мабуть, до речі, нічого.
Хто це був?
Да, да, є, є!
А як можна так бити, що ти буквально б'єш людині по їбалу, ну, типа, блядь, ззаді нічого?
Ух, ебать, въебашило! Лев въебашило нормально.
Сейчас опять перек... Уже викривлений, диви.
Блять, реально викривило. Та нічого, нічого, їх можна, їх можна підрівняти.
Мінус окуляри.
Блять, повна хуйня, ви прикиньте? Ну, отака ситуація просто відбувається і, ну... Блядь, я не знаю, я би тільтанув. Якби ще я був в окулярах, і м- у мене погнулись би окуляри просто того, що, типа, чел захотів з усієї сили в'їбать. Бля, у мене був би такий мінус вайб, чат, у мене був би такий тільт, блядь. Я би офнув і просто вигнав би нахуй всіх. Ну, типа, я тільтую в такі моменти. Мені просто цікаво, нахуя це робить прям, блядь, спеціально з усієї сили. Там суть гри не в тому, щоб їбануть. Ну, типа, не? Ну, типа, да.
Філіп, хто це?
Сука, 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 сука.
Хто це був?
Хтось з них двох, хтось з них двох.
Все добре, Філіп?
Да-да-да.
Налаштований?
Блядь, ви чуєте, який звук об шлем вообще робляться? А чого, типа, Мартік не грає? Тому що вона не може в'їбать з усієї сили?
Хто це був?
Що відбувається у вас?
Там хтось в чаті Філіпа Трема пише, долбойоби.
Філіп, хто? Ні! Оп, підходять.
Блядь, і Філіп не може вгадати тупо все.
О, хто це був? Хто?
Сука, повівся на цю, блядь, лжи.
Блядь, там людина шлем поправляє буквально, типа, і ти, ти по рукам її бачиш, це нормально, чат? Боже, який пиздец.
Можна?
Блядь, вообще вайба немає, я дивлюся, прям, я прям в напрузі в жорсткій. Я дивлюся, я прям думаю, блядь, якого хуя.
Тактики? Ого, що придумали? Прям двоє? Що це?
Чат, це скіп, це заслужено скіп абсолютно.
Хто це?
А, а що це ви, ля, надів роги і вже команди набири?
Три хвилини. Три хвилини.
Давай.
Та я то маніяк!
Ні, я просто поясню, якщо хочеш виграти, то треба, ну, трошечки, блядь, триматися нашої купи. Розумієш, про що я?
Чат, я купа, я купа гамна.
Якщо хочеш виграти, розумієш?
Я.
А якщо не хочеш виграти, ну то йди вже куди хочеш собі.
Ну-ну-ну.
Каже, якщо хочеш виграти, йди в нашу команду, якщо не хочеш, йди куди хочеш.
Віталя в будь-якому випадку пі...
Чат, як вам пощастило, що у мене виключне почуття гумору? Блять, абсолютно ідеально. Я розумію, що крінж, що не крінж, що смішно, що ахуєнно смішно. Я вам жартую тільки самі, от, поняли, ахуєнні приколи. Я даже якщо думаю такий, щас це весь чат порве просто на кусочки. Але це не ідеальний прикол. Можна було б краще, я його скіпаю. Я його скіпаю просто.
Пізда тут, блядь.
Це видно, да?
Ні, ні, чекай, чекай, є варіант, є хороший варіант.
Який варіант уже іній піднімається, майже ніхуя не вижу внизу.
Нормально, нормально, є варіант.
Що?
Стій, стій, дивись, я хочу тобі щось сказати. О, дякую.
Який чорт, боже, блядь!
Я ні разу не грав в пік. Просто тому, що мені, ну, просто ця гра не цікава. Вона вийшла і замейнстрімилась, всі в неї їбашать. Я в неї не грав ні разу, я не поняв нахуй про що, що от в чому прикол вообще. От, от що сталося тільки що?
Я в ахуї, full H P, блядь! Ти це моє full H P! Просто full H P нахуй! У мене full.
І ще вирізать матюки. Nice. Блять! Що що з нарізкою?
Бери в мене маршмеллоу.
Алло. Алло.
О, тепер половину я полізу. Клас.
Да, да.
Давай, давай. Давай я тебе під...
Ми віддихаємо, пацани.
Торнадо, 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 воно може нас. А нормально,
Помішало тусовки. А ладно, ну піде стороною. А ні, не йде ні стороною, ніхуя.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Пацани, нам пізда!
Нормально, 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 нормально.
Капібари шляпками.
десять секунд шля...
Почнемо ще ніколи.
Що це таке? Будеш?
Блять, в це тупо всі грають. Зараз на Twitch заходиш, там всі грають в пік. Блять, я плюнув, до речі, на стіл. Ну вже не хвилюйтесь, я все затащив тільки що, я просто поїв зі стола.
Я просто перепитаю, чи воно можна так робити, чи ні, і, коротше, ти, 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 ти поняв.
Блядь, будь ласка.
Я там, ну, там, коротше, ти, ну, я думаю, ти це за вечір зможеш зробити, це взагалі не це. Мені там більше їбатись треба буде, там з Лумою треба буде їбатись більше з цим, <laughs> блядь.
А, типа секс. Понял.
Блядь, а як вони тут опинились, питання?
Ми їдемо. Прямо на мене. Зараз будемо, мужики.
Тачку взяли?
Да, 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 зараз.
Я не їм мутанта, я його боюсь.
Ну я вас чекаю.
Давай, давай. Зараз будемо.
Скеля, ябаний рот.
Е...
Ой, я не можу з цього типа, це просто піздець.
Ой, я не можу теж. Дивіться, того я скипаю.
Половини серця не збере. Я давно не бачив блиск твоїх очах. Відпливали наші кораблі, ми були так нестримано близькі, та тепер...
Блять!
Баба.
Шаурму з перехода.
Рибка Фредді? Чат, хто прямо зараз скаже, як звати брата рибки Фредді? Отримає від мене мутанта. Чат, я не знаю, <laughs> що це, це мало бути крило. Ось ви бачите, воно подвійне? О, тепер ви можете нормально роздивитися. Тоді я мовчу. В смислі, Альон, ти не хочеш? Я не бачила це мультик. Це не мультик, це комп'ютерна гра, ви що гоніте? Хто пише Валерію? Чат, рибка Фредді і брат Лютер. Який чокобой? О, Каріна, привіт, як потанцювала? Це була моя перша гра. Це була теж моя щось одна з перших ігор. Це моя улюблена гра дитинства. О, заєбісь. Єбать, о, оце контентіще. Оце контентіще жорстке. Блять, проходження рибки Фредді — це ахуєнно. Чат, у мене ностальгія їбанута. Оце, оце топ. Оце топ.
Блін, ця шаурма, звісно, дуже пугає, але хто ми такі перед пригодами нашого очка? Добрий день!
Що-що?
Да, куди це ви собрались? Платіть гроші. Ми хочемо...
Зіпсовано. Зіпсовано. У мене, у мене мінус вайб. Я хочу просто дивитися проходження рибки Фредді. Я хочу просто відчувати реально. От. Відчуть себе знову, наче мені, блядь, шість. І я просто тикаю мишкою. двісті раз я нажимаю, типа, там далі, але потім там трапляється якийсь восьминіг і каже: а, так чел, так, а принеси мені золоту підкову. І ти пиздуєш двісті п'ятдесят раз назад.
За той підковий, а потім сто раз ти пиздуєш вперед, а потім злодії якісь викрадають Лютера чи їбуть там рибку Фредді в жопу. І с- там, блядь.
Похавать шаурми, щоб у нас горіло очко. З вас двадцять гривень. І по-іншому не приймається, безплатно не накормимо. А як нам взяти двадцять гривень, якщо у нас нема денег? Ось все, можете взяти кредит в банку. А, чи, підпи... чи цей мікрозайм оформить. Дивіться, тут дуже вигідні условия. Всього м- можна заложити свою квартиру батьківську, закласти, е, взяти мікрозайм.
Так.
I have, and it scared the dickens out of me.
It scared me too.
Що вона каже? I have huge dick inside of me. Inside of me? Ну це неправильно так казати. Значить, там в тому прикол, що ти, короче, граєш, і потім у тебе от приблизно така сцена, і ти в кінці там. Це а- абсолютно їбанута гра. І ти в кінці маєш обрати, хто злочинець. Там ви поняли, там різні кінцівки в грі були, це піздець
And it scared the dickens out of me.
It scared me too.
Ні, це дивно.
Inside of me?
Да, да, я ж кажу.
Вона сказала dick inside of me.
We are fish.
Дивіться, що мужик робить. Оце бачите, мужикам треба тільки одне.
Р два, я хочу пограти.
Помер і все одно за своє. Гандончик, а?
Гандончик він сказав?
Магна. Може, треба.
Не overreacting, не overreacting.
Ага.
Нахуй, блядь! Ну нахуй плюсую.
Та твою мать, Хайс! А ну прекрати, забрати руки від клавіатури.
Ану! Ану!
Отак, да.
Я не розумію, що там за музика.
Давай.
Коли виходить?
Давай. Тікай, тікай ти, ви, ви, блядь. Філіп, Марія.
Ой. Наталя.
Там видно.
Ти смійся!
Там видно.
А чого ви назад? А чого ви назад пішли?
Та нормально, нормально.
Марія.
Каріна прийшла з балета, пише: "Молодіж". А Альона пише: "Pick me".
Нормально, помню. Ні, ну це твіч, це, це камінці.
Та охуїтельно, охуїтельно.
Нормально,
Я не знаю, чи я думаю, це можна назвати пасивним отруєнням.
Блядь, ну нач, наче в школу вернувся, нема такого? А, ну, може, мені ще хтось в портфель насре тоді. Валерій, мабуть, вибачайся за це відео. Ну, блядь, вибачте. Ну, я, їбать, я ж не знав, я ж не другий раз дивлюсь, перший.
Типа комарі труяться, і ти разом з ними.
Так, і тут тому не зрозуміло, типа, віддай, то що це було. Давай, оператора, стріляй!
Стріляй, Саню.
Мінус вайп. Мінус вайп. Мінус вайп.
Бля, попав, попав. А, ти такий, я кидав, придурок!
Що началось? Чат, я доїв, я мутанта не буду. Чат, мені, мені тупо страшно їсти. Я, я дуже сильно хотів наїстись до того, як я їду до мутанта. Я наївся, слава Богу, я можу я просто викинути нахуй. Блядь, у мене, подивіться, тупо, тупо на плечиках ось воно, блядь. Ось тупо у мене спав фартух, це нормально. М. Кістка їба. Так, помию руку.
Спину, воно не лопається, далі летить просто шарик той.
Я як в матрицях. Слайд, блядь, перекат, нахуй, туда, туда.
Фу, Філіп тупо з батли пере... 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 перекат.
Дивно бачити, коли ярохи один одного уродами називають, враховуючи, що вони близнята.
Хто казав урод ні разу? Я по факту гарніший.
Це смішно.
Молодежь!
Блядь, мені хуйово, чат.
Плюс вайб, плюс вайб.
Це такий
Плюс вайб.
Блядь, чат, молодежь.
Мальовані квіти.
Молодежь, отак от уже не робить, блядь, я не знаю, скільки років п'ять чи чотири. Плюс вайб молодежь уже теж не каже. Мінус вайб, о. Дохуя крапок, о. О, Дніпро, о.
Веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили винні, очі невинні, опілки не важні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати із самого ранку, зелену, зелену і
Я ненавиджу, коли грають на гітарі.
Десь.
Оцей павук.
Ну, коли, коротше, коли в жопу засовуєш десь сюди, то воно вже неприятно, десь по цей момент нормально.
Согласен.
А якщо стрімить?
Ну, А тобі стрімить?
А ти для чого питаєш?
Для стрімінга, да.
А.
А ти стрім.
Бля, цікаво, як там все у Філіпа Тремби, до речі, дома. Ну окей, що у нього там встановлено, як у нього там ці всі камери, блядь, поєднуються. Тому що я не розумію, наприклад, як поєднати можна стільки камер. Ну, це хіба, блядь, коли у тебе кабель реально пиздує від камери в комп'ютер, блядь. Тому що я ось з GoPro тільки що стрімив cooking, я без кабеля це робив. Того і затримка була трошки більша.